Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Сьогодні маємо вже середу, це вже двадцять другий день Великого посту. Ну, вже перейшли ми, можна так сказати, половину цього Великого посту. І можемо собі якось трохи підсумовувати, чи нам вдається, чи не вдається, і як нам вдається, особливо якісь чи постанови, чи те, що ми планували в цьому Великому посту, пості. Що сьогодні в Євангелії Ісус каже? Якщо хтось скасує одну з заповідей, найменших якихось, і так навчить ще когось, той буде найменший в Царстві Небесному. Ну і навпаки, да, якщо хтось збереже заповіді і виконає, і ще когось так навчить, той буде великим в Царстві. І от тут мене якось найбільше так затримує це слово те, що хтось когось ще має навчити. Або навчити, що є скасовано, або навчити виконати. Ну і по суті діла, якщо вчити, то, то кого вчити? Напевно, йдеться про когось молодшого. Ну, не, не завжди, да, але якось так в загальному, то е, хтось старше покоління вчить молодше покоління. Якщо йдеться ще навіть про заповіді, про той закон Божий, який передається, то найчастіше з покоління в покоління передається і один одному переказує це навчання, переказує цю науку. Дорогі, моя думка теж йде навіть в тому напрямку, щоб хто не просто не виконає закон, а навчить інших, це не означає, що хтось когось буде вчити, що отак не роби, або це тобі не обов'язково робити і так далі. Ну тут конкретно йдеться про закон Божий, да, про ці заповіді Божі, чи теж заповіді церковні. Тільки моя думка йде навіть до того, як ми можемо когось вчити. І якщо особливо говорити про дітей, ну то найбільше, з чого вони вчаться, це з прикладу старших. І тому на це сьогодні хочу якось звернути увагу на приклад старших для молодших. І хтось може сказати, я нічого не скасовував, я взагалі такого нічого поганого там не вчу дітей, але питання, що може, наприклад, якась сестра чи якийсь священник там показати і навчити молитися дитину, якщо вона приходить додому І немає свідоцтва того, що вона стане на коліна з батьками і буде молитися. Або якщо та дитина вдома не має свідоцтва взагалі того, що вона бачила колись свого батька на колінах. Як можна когось переконувати, що ти маєш приходити кожної неділі на службу Божу, якщо ті найменші, знову ж таки говорю про дітей, хтось може в неділю прокинутися і розуміти, що це сьогодні неділя, і по-християнськи треба йти до храму, але бачить, що тато десь там зібрався і пішов на рибу в неділю. Або щось в такому стилі. Воно закладається. Закладається з прикладу. Хто що мені показує. Тому хочу сьогодні якось так вразливити нас на те, що ми можемо навіть до кінця не усвідомлювати, але скільки ми вчимо своїм прикладом. Так як я живу, те, що я виконую, за мною спостерігають. Навіть взяти під увагу, якщо вдома, то діти – це сто відсотків. За мною, як за священником, може хтось так само там спостерігає, і, напевно, теж якісь діти, котрі приходять, котрі крутяться біля храму, так само, можливо, дивляться на якісь нюанси. Але більше, да, от в родині, то діти, вони вчаться від батьків, але вчаться з прикладу. І тому не, не просто відбирати це так, що хтось скасував закон і цього так навчив інших, тільки якщо я цього, те, що в мене є в переконаннях як християнина, як охрещеного, що я маю би це виконувати, а я цього не виконую, і від мене хтось вчиться молодший, що теж це не обов'язково виконувати, ну то, в принципі, пізніше Бог скаже, а від кого він навчився? І не буде тоді аргументу якогось, що а що це від мене вчився, треба було від когось другого вчитися. Ну, бо, можливо, Бог хотів, щоб та дитина від тебе навчилася. Е, сьогодні звернімо увагу на те, що від нас можуть навчитися діти. Рідні діти, кого є в родині, або навіть якісь чужі діти. Що вони від мене можуть навчитися? І конкретно, ще якщо йдеться про закон Божий, про заповіді Божі чи про заповіді церковні. Дякую за сьогодні і до зустрічі.